Мишка і її нові друзі. Ця казочка для тебе, Юстиночко. У зеленому лісі жила маленька мишка. Вона була обережна, але дуже допитлива. Найбільше на світі мишка мріяла про справжнього друга. Одного ранку, коли сонце ще тільки пробивалось крізь листя, вона вирішила піти в подорож і познайомитись з кимось із лісових мешканців. Мишка йшла лісовою стежкою і невдовзі побачила їжачка. Він шародів під кущем і повільно збирав червоні ягідки в маленьку берестяну мисочку. А більші ягідки він чіпляв собі на спину, на колючки. «Доброго ранку», – несміливо мовила мишка. «Ти збираєш ягідки?» «Так», – пробурмотів їжачок, не відриваючи погляду від куща. «Вони смачні й солодкі». Мишка трошки постояла, а потім теж почала збирати ягідки. Їй стало цікаво. Вона знайшла особливо великі червоні ягоди та, трішки соромлячись, поклала дві на спинку їжачка. Їжачок здивовано кліпнув, а потім посміхнувся. «Дякую, це гарні ягідки». Мишка засміялась. «Я думала, що ти колючий і сердитий». «А я думав, що мишки бояться їжачків», – відповів їжачок. Вони ще трохи збирали ягоди разом, і обом було цікаво. Коли мишка рушила далі, їжачок сказав: «Можеш прийти ще? Я збиратиму для тебе ягідки». Потім мишка побачила білочку. Та стрибала високо по гілках і не зупинялась ні на мить. «Ой, вона така швидка», – подумала мишка, – «я не вмію так стрибати». Та все ж крикнула: «Привіт, білочко!» Білочка зупинилась на гілці, подивилась вниз і засміялась. «Привіт, мишко, хочеш погратися?» «Так, але я не можу стрибати по деревах». Білочка швидко стрибнула на землю. «Хочеш, я покажу тобі своє улюблене місце в лісі?» – запитала білочка. «Звичайно», – відповіла мишка. І білочка пострибала в сторону старого дуба. Вона не поспішала, як зазвичай, щоб мишка могла встигнути за нею. В тому місці білочка часто любила відпочивати. «Гарно тут», – сказала мишка.
А ще й, напевно, смачно тобі, і показала їй, що під товстим шаром листя ховалися жолуді. Ого! Вигукнула білочка. Я їх ніколи не бачила з дерев. Вони почали разом розгрібати листя й збирати жолуді в купку. Ми гарна команда, усміхнулась білочка. Давай завтра ти мені покажеш своє улюблене місце в лісі. На мить мишка задумалась, бо вона ніколи не замислювалась раніше, де її улюблене місце. Але воно ж точно десь є. Із задоволенням відповіла мишка. Далі мишка, гуляючи лісом, натрапила на лисичку. Та сиділа за кущем і виглядала когось. Привіт, обережно сказала мишка. Прошепотіла лисичка. Хочеш навчитися ховатися? Від кого? Здивувалась мишка. Від усіх, усміхнулась лисичка. Давай я тебе навчу. Вони бігали між деревами, ховалися, підкрадалися одна до одної. Мишка сміялася й почувалася неймовірно спритною. Ти така шустра й весела, захоплено сказала вона лисичці. А ти дуже уважна, тебе важко наздогнати, відповіла лисичка. Гарно провели час вони разом і домовились, що завтра знову гратимуть їхню цікаву гру. Коли вже почало смеркати, мишка подумала про повернення додому. Але раптом вона побачила совеня, що сиділо на гілці і дивилось на небо. Що ти там бачиш? Спитала мишка. Хмари, а скоро на небі з'являться зірки. Люблю ними милуватись. Ти часто тут сидиш? Запитала мишка. Так, мені подобається спостерігати і думати. А про що ти думаєш? Про все.
Про ліс, про наш дім, про всіх, кого я можу тут зустріти, про день і ніч, і ще багато-багато всього. Про те, як важливо мати когось, кому можна це розповісти, хто тебе послухає і кого ти почуєш, хто тебе розуміє. Мишка на мить задумалась. У неї часто були схожі думки, і вона продовжила з цікавістю розмовляти з совеням. А розкажи мені свої думки, а я поділюсь своїми, сказала мишка. Як гарно, що ми зустрілися. І тільки совеня почала розповідати, як помітили, що вже пізно і сутеніє. Хочеш, я проведу тебе додому? В темряві легко заблукати, сказала совеня. Вони йшли лісовою стежкою і говорили, говорили, говорили. Ще ніколи мишка не почувалася такою щасливою, як і совеням. Мишка згадувала всіх звірят, які зустрічала цього дня, і якими цікавими вони виявилися, коли вона дізналася про них більше. І про те, як шукала справжнього друга. На прощання совеня сказала: «Думаю, ми з тобою дуже схожі. Давай дружити. Я завтра прилечу до тебе». «Добре, я буду чекати», – відповіла мишка. Того вечора, коли мишка вже лежала у своїй теплій нірці, вона подумала: я зустріла багатьох звірів, і вони гарні по-своєму. Але справжній друг – це той, з ким хочеться говорити довго і повертатися знову і знову. Добраніч, Юстиночка. Хай у твоєму житті завжди буде той, з ким цікаво говорити і добре мовчати разом, веселитися і тихо спостерігати за всім навколо.